Різдво – моя найдушевніша втіха з його історією, традиціями, естетикою, атрибутами, смаколиками, вогниками і прикрасами, з його зимовими і казковими настроями. Я святкую його лише раз на рік, але плекаю в серці, книжках і дрібничках завжди-завжди. Якось я зібрала всі свої довкола різдвяні знання, різноманітні легенди і звичаї, факти й дивовижі, рецепти й колядки, і написала особливу книжку. Уявіть собі магічну школу, де вивчають Різдво у всіх його проявах, від витоків і біблійної традиції через призму канонів і звичаїв, з його дивами і незвичайними святковими персонажами, поміж рослин і тварин, листівок і декору, у десертах і напоях, у казках і піснях, у фільмах і рекламі, у винаходах і рукотворах, від сивої давнини до сучасності. Директор цієї школи Святий Миколай, а серед вчителів різдвяні гноми, відьма Бефана, Йолопуки, Чарльз Дікенс і Микола Леонтович. Звісно, не обійшлося без йольського кота, норовливого, а втім напрочуд харизматичного. Це пізнавальна книжка, але вона сповнена пригод, веселощів, секретів, чарів та інтриг. Це ошатне подарункове видання, 200 сторінок безперервної магії і чудесних ілюстрацій Поліни Ромашевської. Ви бачите моє ім'я на обкладинці, але читаючи таємні нотатки, кожен може відчути себе їхнім автором чи авторкою, сприймати їх як стерті магічним чином власні спогади і ніколи не забувати своє виняткове призначення. Таємні нотатки з магічної школи Різдва – ваша перепустка до різдвяних чудес і натхнень.